Я ніколи не любив війни, ігри в солдатиків. Любив монополію та конструктор Лего. Ненавидів бойовики ще в дитсадку. Козакам-розбійникам волів гру на Сегу. Мої друзі збирали плакати Джекі Чана, Чака Норріса, Лундгрена й Ван Дамма. А мене в захват приводив щоразу серіал про Жака, Іва Кусто та його команду. Так, я пам'ятаю чітко, люди з гвинтівками з дитинства викликають у мене страх і жах. Дитяча травма, медкомісія, а навкруг бовтяться огірки, ковбаси й сосиски, суперечки, сварки, терміни латинські. Вимірюють, чиї хвороби страшніші, гірші, чия виразка більше, чи чия вага менша. Природний відбір, де слабший стає переможцем. Я не буду зброєю в їх брудних руках. Не стану солдатом у рядах, де всі як один. З двох причин: по-перше, це мені нафіг не треба, а по-друге, мені це нафіг не потрібно. Трохи фанку для любителів репу. А щодо зброї, то пара заповідей з Олд Скул Завіту. Мене навчив старий добрий хіп-хоп. Якщо стріляти, то максимум сигарети. Якщо підривати, то тільки танцпол. Х'юстон, прийом, Х'юстон, прийом. У мене летять кулі, гранати, ракети. Захожу на маневр, захожу на маневр. Сонце, діти, веселки і баскетбол. Відкриваю вогонь, відкриваю вогонь. Якщо стріляти, то максимум сигарети. Наказ, відбій, наказ, відбій. Якщо підривати, то тільки танцпол. З урахуванням мінімалки і податків я тут прикину. Щоб не бути голослівним, давайте, народ, швиденько скористаємося звичайним калькулятором, порахуємо, скільки реальної вигоди грошей принесе покупка військового квитка. Ага. За рік як мінімум зможу заробити вісімдесят чотири тисячі триста гривень. Податків заплачу десь одинадцять тисяч. Це якщо буду жити майже на межі бідності. А коефіцієнт мого інтелекту за рік буде зменшуватись у геометричній прогресії. Поступово й незворотно йтиме до нуля, перетворюючи мій мозок на тісний гальюн. Тому я краще буду горбатитися на дядька, потопаючи в боргах і кредитах лише заради малесеньких премій і надбавок до зарплати, аніж комусь сто разів на день віддавати свою честь, товариш дільничний, та йди ти к чорту. Мої права і свободи так смердять лайном, товариш воєнком, та йди ти на хур. Мій обов'язок перед батьківщиною закінчити інститут. Пара заповідей з Олд Скул Завіту. Мене навчив старий добрий хіп-хоп. Якщо стріляти, то максимум сигарети. Якщо підривати, то тільки танцпол. Х'юстон, прийом, Х'юстон, прийом. У мене летять кулі, гранати, ракети. Захожу на маневр, захожу на маневр. Сонце, діти, веселки і баскетбол. Відкриваю вогонь, відкриваю вогонь. Якщо стріляти, то максимум сигарети. Наказ, відбій, наказ, відбій. Якщо підривати, то тільки танцпол.